Так, от товар. І я вам зразу відповідаю, як було. Коли я отримав його, цей чехол, він був повністю в такому пакеті, який був повністю неушкоджений. Я можу з впевненістю сказати, що в Укрпошті його якби не відкривали, я сам його відкрив. Тобто він був запакований, ніяких слідів відкриття не було, пошкодження і так далі. Коли я його дістав, я зразу звернув увагу на те, що отут знизу, так, знизу, з лівого боку, ні, знизу з правого боку, отут є царапина. Її дуже погано видно, але я сфотографую окремо. Дуже важко сфотографувати, бо він відбиває світло і в тому місці якраз практично не видно. Але тут є прямо, отут є царапина. Тому я зразу подумав, що це БУ. Далі, коли я його дістав, я побачив, що оця вся гума, вона в якомусь такому дуже дивному стані. Якщо видно, от я зараз скажу, от вона от така от прийшла. От тут є такі... Видно, що воно потерте, по-перше. Тобто я не кажу, що воно було таке, яке зараз. Зараз я його використовував, ну, якби провіряв, попробував, як воно царапається. Наприклад, от ви бачите, в якому воно стані, так? Що воно від простих доторкань царапається. От навіть, я не знаю, навіть пальцем, навіть не ногтем. Воно якесь як з воску зроблене. От, ну, частково воно було поцарапане, частково просто в поганому стані. От, наприклад, тут є такі, ніби, Вм'ятини маленькі. Вони були тут зразу, ще до того, ну, зразу після того, як я розпакував. І воно отак от виглядало приблизно. Ну, може наполовину менше, поки я його тримав в руках, воно вже ще більше отак стерлось. Але воно було таким. Ну, я подивився і вирішив попробувати хоча б надіти його. І зразу, коли я надів, воно трісло. Ну, неможливо було його надіти, щоб воно не трісло. От я вам зараз покажу, як кут. От тут він абсолютно, наприклад, ну, ви бачите, що він отут якби рівно, так? Але я можу одним рухом і воно трісне. Ось, допустимо. Я беру в дві руки. От раз, і воно трісло. І так в будь-якому місці воно трісне. От, кут рівний, так. Його можна раз, раз, і от кусок відлетів якийсь. Ну як так, який має бути чехол, щоб пальцем отак провести і щоб кусочки відлітали. Ця поверхня, вона абсолютно як воскова. От. Бачите, оцей рівний квадратик, так. От я раз нажав і вже вм'ятина. Я його отак трохи поцарапаю, і воно вже тут як віск щось виходить, зішкрябується. Його можна просто рукою отак роздавити, і воно трісне. Повністю якась згнивша оця гума. Повністю зіпсута. Коротше, цей товар абсолютно не має ніякої цінності, абсолютно ніякої якості. Неналежної якості. Його неможливо використовувати, бо воно тріскається як пластилін практично.